Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги подрібнювач овочів. Це універсальний кухонний гаджет, призначений для ефективного подрібнення та нарізання. Завдяки даному подрібнювачу ви зможете легко нарізати овочі на кубики та соломинки. Ергономічний дизайн забезпечує зручне захоплення, що робить приготування їжі ще більш легким. Покращіть свої кухонні аксесуари за допомогою цього слайсера. Він зробить нарізання та приготування овочів швидким та простим.